Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв, і це курс тренування. А перед початком підписка, лайк, коментар. Ікроножний м'яз або литковий м'яз. Дуже потужний м'яз, він як друге серце наше. Допомагає з нижніх кінцівок перегнати кров до серця, до гори. Все, що потрібно, ми зараз зробимо одну вправу на 100 разів. Ти готовий? Все, що потрібно, просто повторюй за тренером. П'яточки майже разом. Носочки. Ось. І ми підіймати будемо на шпиньки. 33 рази. Приготувався. Поїхали. 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо. Носочки майже разом. П'яточки. І поїхали. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ножки паралельно. Останні 40 разів. Ти готов? Ти допомагаєш своєму серцю і собі. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І трішки походи. Напиши: відчути навантаження в гомілковому м'язі. Це дуже корисна вправа. Я, як професійний тренер, рекомендую кожному, не зволікаючи будь-який вік, робити від 100 до 200 повторів. Окей? Напиши, як ти відчув цей м'яз. Якщо будуть якісь питання, записуйся на онлайн-тренування, це буде щось. А я, твій тренер Юрій Григор'єв, бажаю тобі мирного неба та міцного здоров'я. До наступних тренувань.